Повинна бути розбіжність між автоматом і щитком. Якщо бачите точно одинакове і в автоматі, і в щитку приладів, то тоді можете бути впевнені, що були якісь маніпуляції. Не обов'язково скрутка, можливо, заміна коробки, можливо, ще якісь моменти. Ось, друзі, які показники мають бути в хорошому B8 Passat. Пробіг, форсунки, сажа, 140 тисяч пробігу. 143, якщо бути точним. Ось такі показники. Привіт! З вами, як завжди, канал Avto Razbor, огляди авто місто Київ. Сьогодні тема відео «Хороша машина, хороше авто вартує грошей». Сьогодні огляд був Passat B8. Автомобіль 17 рік. В автомобіля ще старий магнітофон, магнітола Discovery стара. Автомобіль, в принципі, в такій цікавій комплектації. Це Comfortline Plus. В нього топові фари, в нього асистент дорожніх знаків, автоматичне дальнє, в нього електрокришка багажника. А так, в принципі, зрештою, це самий звичайний, самий простий Comfortline. Машина з пробігом 17-го року Passat, з пробігом 143 тисячі кілометрів. В гарному стані, не фарбований гарний кузов, фарбований передній бампер, декілька там, ну, якихось мікро-мікро сколів, збережений, хороший Passat 17-го року на простому салоні, ну, підігрів сидінь, двохзонний клімат, Discovery, електрокришка багажнику, камера заднього виду, топові фари, асистент. Ну, в принципі, комплектація тут досить таки і непогана. Ну, безключовий запуск, звичайний. Ціна 21 200 баксів. Чесно сказати, як на мене, ціна не маленька. Особисто, напевно, би я віддав би 20 тисяч чи 21 тисячу доларів. Краще би за автомобіль, який мав би пробігу на 40 там, тисяч 50 більше, але в цікавішій комплектації. Плюс, ну, для мене це є якби важливим комплектація. Ну, тут непогана комплектація, але тут немає того, що я люблю. Тут немає електронної приладової панелі, тут немає алькантари, немає панорами, немає музики, немає вебасти, немає всього того, що можна би було би отримати мертвих зон, безпекові функції безключового доступу KLS, щоб можна було отримати, наприклад, за тих самих 21 тисячу доларів на автомобілі з більшим пробігом. Але машина має 140 тисяч. Машину підняли на станції, машину подивилися знизу, машина суха, в автомобіля новий комплект ремня ролика ГРМ, в автомобіля нова помпа, новий приводний ремінь, в автомобіля хороші диски і колодки. З усіх моментів, які ми знайшли по автомобілю, це під заміну пильник і опорний підшипник. Це, в принципі, всі моменти, які чекають нового власника. Ну і також заміна оливи в самому двигуні, заміна оливи в роботизованій DQ250 мокрій була на 120 тисяч, зараз в автомобіля 140. Тобто, в принципі, людина зараз купує цей автомобіль, вкладається в заміну деяких там деталей, нехай там на 3-4 тисячі гривень, нехай ще плюс ТО, 200 доларів людина в нього покладе і буде їздити, горя не знати. Тому так, хороша машина завжди коштує грошей, і ви бачите, що знаходяться люди, які платять за якісні, гарні машини. Тому це відповідь тим, хто возить з Європи шлак. Є люди, які платять за гарні машини, але, знаєте, дешеву машину не з ринку продати набагато легше. І, знаєте, каже мені один, ну, не один, а багато хлопців, які займаються машинами. Я, наприклад, беру чесні машини з чесними пробігами, показую підкраси і все решта. А є хлопці, які беруть 400-500 тисяч, і вони мені кажуть, да мені по барабану, що ти там розказуєш. Я в місяць продаю 35 машин, а ти продаєш 5-7 машин. І каже, корча набагато легше продати, тому що ти його закидаєш в нет, і в тебе дно ринку ціна. А коли в тебе дно ринку, то відповідно по дну ринка ти спокійно, без проблем продаєш швидко, тому що там 3-4 людини приїде, подивиться, не придбає, а п'ята людина приїде, поторгується і дасть гроші. І ті люди заробляють набагато більші гроші. І, ну, от така ситуація на ринку. Але якщо ви хочете для себе придбати хороший автомобіль, і ви його шукаєте, хороший цей автомобіль, то вам доведеться за нього заплатити певні кошти. Просто так ніхто вам не продасть машину після великого ТО, машину в хорошому стані і, в принципі, з хорошим станом кузовних панелей. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Всім лайк, всім добра, всім пока. Забув, обов'язково підпишіться на канал, додайтесь в Viber, Telegram, Instagram, там всі свіжопригнані машини з Європи з чесним станом кузова і чесним пробігом. Всім добра.